Депутати Кам'янець-Подільської міської ради побили горшки. Нагадаю, 20 липня на пленарному засіданні міська рада проголосувала за заступників міського голови та персональний склад виконавчого комітету. Окрім 12 свободівців, проекти рішень підтримали у повному складі фракція політичної партії «Рідне місто», двоє членів фракції політичної партії «За конкретні справи» і четверо «Слуг народу». Що спонукало раніше опозиційне «Рідне місто» так кардинально змінити вектор руху, уже активно обговорюють поза лаштунками. Те саме стосується і депутатів від конкретних справ. А от розкол у фракції політичної партії «Слуга народу» набув розголосу. Там і раніше єдності не було. А тепер і Сергій Ведерніков змінив позицію. Більше того, практично він ініціював розгляд кадрових питань. Сергій Самсонюк та Ігор Бойко відреагували гнівним відеозверненням, у якому недвозначно натякнули, що голосування за кадрові питання – це результат підкилимних домовленостей.
Це продажність деяких депутатів-бізнесменів, які воюють на економічному фронті, як вони говорять. Ведерніков, Грома, Конюшенка з Бойко, попрошу не путати з Ігорем. Власюк та головний асфальтоукладчик Кам'янця Міжлумян. Рідне місто Гордійчука – це окрема історія. Ми поговоримо окремо про те, як Гордійчук хоче прикрити свої справи в теплокомуненерго.
Зрозумійте, що кожен метр вашого асфальту – це чиєсь життя. Ви сидите там в зручних кріслах, а ми тут на руках поранених виносимо. І ви говорите, що до перемоги разом. З ким? З вами?
Задля справедливості зауважимо, що Андрій Бойко участі у голосуванні не брав, а от Віталій Ліпковський, якого Сергій Самсонюк не назвав, кадрові питання підтримав. Щодо Сергія Ведернікова, то Сергій Самсонюк практично звинуватив однопартійця у приховуванні доходів.
Так сплати тих 26 мільйонів ПДВ, що тобі нарахувала податкова, які ти приховав, і сплати податки з тих 10 мільйонів доларів. Файл буде прикріплений в коментарях. І тоді дійсно буде разом до перемоги. А так все пусті розмови. Зате син член виконкому, так, Леонідович?
На підтвердження своїх слів Сергій Самсонюк виставив під своїм дописом лист, у якому йдеться про майнові права та згадані кошти. Це скарга, адресована керівникові обласної прокуратури. Лист датований ще 1 травня. Ймовірно, уже і відповідь на нього є. І, можливо, вона також з'явиться у соцмережах. Наразі нез'ясованих питань ще багато.